Ми зробимо тест, сказала Аманда тихо. Я відчуваю, що Мія нам не чужа. Генрі не відповів, лише коротко кивнув. У цей момент за дверима стояла Вів'єн. Вона почула все, і загроза того, що вона стане непотрібною своїм прийомним батькам, стала як ніколи реальною. Дівчина почула чиїсь кроки, тому швидко сховалась. І в цей момент до палати Мії увірвався розлючений Стів. «Ви! Що ви, багачі, собі дозволяєте?» Голос його пролунав, мов удар. «Це моя донька. Ви не мали права привозити її сюди без мого відому, тим більше допускати до змагань». Аманда здригнулась, але не відступила. «Вибачте, але Мія повнолітня і може сама приймати рішення щодо своєї кар'єри. А з лікарні вас набрали, як тільки знайшли її протермінований страховий поліс». «Мені байдуже на ваші відмовки», – перебив він. «Я прошу вас негайно покинути палату моєї доньки». Аманда хотіла заперечити, проте Генрі повільно підвівся та зашепотів дружині на вуха. «Аманда, він правий. Ми ніхто для цієї дівчини і не маємо доказів зворотнього». Аманда ледь стримувала сльози. «Будь ласка, це лікарня, заспокойтесь. Ми ж хочемо переконатися, що з нею все гаразд». «Переконались? А тепер я її забираю. Я піду за лікарем, а коли повернусь, то не хочу вас тут бачити», – холодно сказав Стів. Після цього він глибоко вдихнув і вийшов з палати. Він йшов швидко, майже біг, поки не зупинився, побачивши її, свою рідну доньку, Вів'єн. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, поставте лайк, залишіть коментар та підпишіться. Тепер продовжуємо. Вона стояла кількома кроками далі. Її очі були широко розкриті. Вона його впізнала. «Ти!» – прошепотіла дівчина. Стів приклав палець до своїх губ. «Тихо, тихо. Не подавай виду, що мене знаєш». Вів'єн шоковано дивилась на чоловіка. «Я думала, ви з мамою померли», – заговорила вона. Стів зробив до неї крок. «Послухай, ми з мамою тоді все зробили заради тебе. Я хотів, щоб у тебе було гарне життя, щоб ти потрапила до Лоусонів, і вони дали тобі шанс, вилікували тебе». Дівчина не могла повірити своїм вухам. Її обличчя скривилось від образи та огиди. А що ж тоді з їх донькою? Стів озирнувся, перевіряючи, чи ніхто їх не чує. Всі ці роки вона жила з нами, і ми навмисно тримали її подалі від спорту. Усе, аби ти отримала золоту медаль.
Вів'єн задумалась. Якщо це правда, тоді зроби ще одне. Подбай, щоб вони ніколи не дізнались, що Мія їхня донька. Адже це Мія, правда? Аманда вже збирається робити тест Д Н К, і я все втрачу. Стів завмер. Його щелепи напружились, а потім він кивнув. Я цього не допущу, клянусь. Вів'єн розвернулася і пішла, не оглядаючись. А через кілька днів у Аманди задзвонив телефон. Вона взяла слухавку, голос її тремтів. Так, це Аманда Лоусон. Коротка пауза. Вона слухала. Очі повільно розширились. Ви впевнені? Так, розумію. Вона поклала слухавку. Генрі нахилився до неї. Що там? Вони отримали результати. Мія не наша донька. Тим часом сама Мія лежала нерухомо в палаті. Повіки здригнулись. І їй здалося, що вона бачить сніг, світло льодової ковзанки, холодне повітря, запах морозу і навіть чує дитячий сміх. Тату, подивись, я можу сама. Дзвінкий голос лунав десь поруч. Він був якимось знайомим та незнайомим одночасно. Вона побачила, як чоловік у хокейній формі підхоплює маленьку дівчинку на руки. Молодчинка, Еліс, сміється він. Але не поспішай, а то ще впадеш. Ні за що, я ж Лоусон. Дівчинка заливається сміхом, і Генрі кружляє її просто посеред льоду, поки навколо сиплеться блискучий сніг. Мить і спогад змінюється. Тепер вона бачить теплу вітальню і дівчинку, що сидить на колінах у матері в маленькому рожевому костюмі для гімнастики. Це для тебе, Люба, твій перший справжній костюм, каже жінка, схожа на Аманду, ніжно поправляючи волосся дівчинки. Він такий блискучий. Еліс торкається тканини кінчиками пальців. Як твої очі, посміхається мати. Пам'ятай, головне не виграти, а любити те, що робиш. І ось, наче ще один спогад. Гомін натовпу, блиск стрічки, що майорить на сонці. Готова, Еліс? Запитує батько. Так, кричить дівчинка, стискаючи ножиці. Разом вони перерізають червону стрічку, і натовп вибухає оплесками. На фасаді золотом сяє напис Lawson Athletics. А далі дим та паніка. Мія різко розплющила очі. Повітря стало важким. Вона озирнулась. Лікарняна палата, білі стіни та тиша. Що це було? Прошепотіла вона. Про кого ці спогади?
Двері різко відчинились. На порозі стояв Стів. Його обличчя було кам'яним. Ти хоч розумієш, що наробила? Він кинув куртку на стілець. Я тобі заборонив лізти в ці змагання. Але я просто хотіла... Мія обережно сіла на ліжку, але батько не дав їй договорити. Хотіла що? Зганьбити нашу сім'ю? Щоб усі бачили, що ти не слухаєш мене? З цим покінчено, чуєш? Ми їдемо звідси. Назавжди. Мія відчула, як усередині все холоне. Переїжджаємо? Але куди? Подалі від усього цього, завтра зранку. І щоб я не чув більше нічого про твої тренування. І про Лоусонів. Батько грюкнув дверима. Довго стояла тиша. Потім Мія дістала телефон. Екран мигнув. Повідомлення від Мейсона, яке вона ще не відкривала. Як ти? Лікарі кажуть, ти вже приходиш до тями. Її пальці ковзнули по клавіатурі. Мія друкувала довго, стираючи слова, поки не залишилось одне коротке речення. Мені потрібна допомога. Я більше не можу. Я тікаю. Вона натиснула «Надіслати» і притисла телефон до грудей. Десь за вікном тихо падав дощ, а в її серці з'явилось якесь відчуття рішучості. Було вже далеко за десяту, коли Мейсон обережно відчинив чорний хід свого будинку. Тиша і лише приглушений гул міста за вікном, і шум дощу, що поволі стікав по карнизу. «Заходь, але тихо», – прошепотів Мейсон. Мія ступила через поріг його кімнаті. На ній була чужа спортивна куртка, надто велика, але тепла. У волосі заплутались кілька крапель дощу. «Тато на роботі до ранку», – пояснив Мейсон. «Можеш трохи відпочити». Мія кивнула, озираючись. У кімнаті пахло кавою і деревом. На столі підручники, спортивні медалі, розкидані нотатки, а на стіні фото з чемпіонатів. «Тут затишно», – сказала вона. «Та нічого особливого», – знизав плечами Мейсон. «Але скоро я все одно звідси поїду». «Куди?» Він сів навпроти неї, спершись на стіл. «У мене є спортивна стипендія, не дуже велика, але достатньо, щоб зняти житло. Новий досвід, нове оточення, а головне – свобода». Мія подивилась на нього з недовірою і з захопленням водночас. «Свобода», – повторила тихо. «Ти навіть не уявляєш, як це звучить». «Уявляю, бо бачу тебе». Мія відвернула погляд. «Мені так не можна. Усі гроші, що я заробляю, забирають батьки. Кажуть, що я не доросла, щоб розпоряджатись ними». «Це несправедливо», – відповів Мейсон. «Ти заслуговуєш на більше».
Я звикла, але іноді мрію мати свій куток, без криків, без контролю, просто тренування та тиша. А якби могла, куди б втекла? Мія задумалась. На узбережжя, до моря, щоб чути хвилі, особливо коли засинаєш. Тоді, може, колись я тебе туди відвезу? Сказав Мейсон. В очах його блиснула обіцянка. Мія засміялась, тихо, але як уперше, після довгого сну. Розмова пішла легко, про дрібниці, про улюблені фільми, про каву, яку Мейсон варив жахливо, але все одно пив, про звичку Мії малювати фігурки на полях зошитів. «Як ти можеш бути такою доброю та відкритою?» – запитав Мейсон після паузи. «Це комплімент чи застереження?» – спитала Мія. І те, і те. Мейсон нахилився трохи ближче. Мія не відсунулась. Мить тягнулась довго, мов у сповільненому кадрі. Лише подихи та блиск очей. Їхні губи зустрілись, несміливо, обережно, але щиро. Світ на мить завмер, а потім почулось клацання замка. Двері відчинились. «Мейсон?» Глухий низький голос пролунав із передпокою. Хлопець миттю відскочив. У дверях стояв його батько. Це кінець третьої частини. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!